Вітаю! Мене звати Надія Гросман. Ласкаво прошу на урок української мови. Чи задумувалися ви над тим, чому іноді наше спілкування не є ефективним? Тож сьогодні ми дізнаємося про комунікативні наміри адресанта, про те, як здійснити ефективну комунікацію, ураховуючи атмосферу та емоційний стан співрозмовників та співрозмовниць. Пригадаймо, що адресант чи адресантка – це та людина, яка висловлює свою думку. Проаналізуймо. Перед нами хлопець та дівчина. Дівчина звертається до хлопця з проханням. «Миколо, чи міг би ти допомогти?» Тому вона є адресанткою. Вона висловила до Миколи своє прохання. Намір спілкування – це бажання вступити в розмову з іншою особою. Так, наприклад, ви переглянули новий серіал, у якому непередбачувана кінцівка. Вам захотілося обговорити цей момент, бо ви під великим враженням. У вас виникає комунікативний намір – вступити у розмову з кимось для обговорення серіалу. Наміри бувають добрі, коли людина хоче підтримати співрозмовника чи співрозмовницю, щоб обговорити якісь справи. А бувають і злі, коли людина має бажання образити, обізвати, наголосити на недоліках чи сказати щось неприємне. Пропоную проаналізувати уривок із мультфільму «Зоотрополіс», щоб визначити намір спілкування.
А. Привіт, кроличко, трудівничко. Пам'ятаєш це? Е, як ти тут?
Чудово.
Ти таки зовсім опустила вуха, Джуді.
Чому я думала, що можу щось змінити?
Бо ти у нас невідступна, ось чому.
Ти завжди такою була.
Я не відступалася і змогла зіпсувати життя стільком невинним хижакам.
Проаналізуймо, хто є адресантом у цій розмові. Так, ви маєте рацію, це батько та мати Джуді. Отож, тато й мама звертаються до Джуді. Який їхній намір? Так, правильно, батьки підбадьорюють засмучену доньку. На початку розмови вони намагаються підібрати слова відповідно до ситуації. Вони не хочуть наговорити нічого зайвого. Підсумовуючи, можемо сказати, що намір батьків – підбадьорити.
Спробуємо проаналізувати наступний фрагмент із народної казки «Молодильна вода» та визначити намір адресанта. Був один цар і мав трьох синів. Два були розумні, а один дурний. Той цар був уже в глибокій старості. Однієї ночі мав він красний сон. Снилося йому, що є така вода. Коли вмитися нею, то можна стати молодим. Рано пробудився він, став оповідати своїм синам і сказав: «Котрий з вас дістане мені тієї води, наполовину царства матиме». Хто був адресантом? Справді, батько трьох синів. То з яким наміром звертався цар до синів? Правильно, намір спонукати синів, щоб хтось із них дістав батьку молодильної води, щоб цар умивався та ставав молодим. Під час комунікації важливо не образити свого співрозмовника чи свою співрозмовницю, відчути його чи її емоційний стан. Поговоримо про це більше. Якщо людина заклопотана чи роздратована, то ліпше перенести розмову на пізніше. Розгляньмо ситуацію на прикладі розмови Гаррі Поттера та Добі.
Гаррі Поттер, яка велика честь!
А ти хто?
Добі, сер, Добі ельф-домовик. Хм.
Не хочу здатися нечемним, проте зараз не найкращий час, щоб у моїй кімнаті був ельф-домовик.
Добі мав намір поговорити з Гаррі. За уривком із кінофільму ми не знаємо, чи добрий був намір у нього, чи ні. Новий знайомий невчасно прийшов розмовляти з Гаррі Поттером. Домовичок не перейняв стан Гаррі. Він не побачив, що юний чарівник не має часу розмовляти в цю хвилину. До речі, Гаррі Поттер дуже ввічливо відмовив у розмові. Розгляньмо, які ввічливі слова використовують герої та героїні фільму і до якої формули мовленнєвого етикету вони належать. Але спочатку пригадаємо з попереднього заняття, що таке мовленнєвий етикет та його формули. Мовленнєвий етикет – це сталі слова і вислови ввічливості, які прийнято використовувати під час спілкування з людьми. Формули мовленнєвого етикету. При зустрічі ми використовуємо формулу вітання. Якщо щось зробили погане, то формулу вибачення. Коли нам, наприклад, щось подарували, то використовуємо формулу подяки. Якщо нам потрібно щось попросити, то формулу прохання. Наприкінці зустрічі формулу прощання.
З якими словами мала зустрічати тітка Петунія гостей?
Повторимо наш план. Добре? Петунія, коли прийдуть Мейсони, ти будеш... О...
У вітальні. Люб'язно скажу їм, ласкаво просимо.
Добре.
Отже, які ввічливі слова сказала тітка Петунія? Правильно, ласкаво просимо. Такими словами можна вітати гостей. А ще доброго ранку, добрий вечір, вітаю. Які слова сказав дядько Гаррі Поттера після того, як упав торт?
Благаю, вибачте. Це мій небіж.
Отож, які це слова? Так, правильно, благаю, вибачте. Вони належать до формули вибачення, а ще можемо сказати прошу вибачити. Наступний фрагмент. Проаналізуємо, які ввічливі слова тут є.
Містере Поттер. Луціус Мелфой. Вітаю вас. Дозвольте.
На початку Люціус Мелфой привітався. Вітаю вас. Далі застосував формулу прохання. Дозвольте. До формул прохання можемо зарахувати ще просимо, не відмовте. Проаналізуємо наступний фрагмент.
До зустрічі на роботі.
Що сказав Люціус наприкінці розмови? Так, правильно, до зустрічі. Це формула прощання. Які ми ще знаємо з вами формули прощання? До побачення, усього найкращого. Наостанок проаналізуємо ще один фрагмент. Яке слово сказала Герміона, коли хлопці повідомили, що без неї б не впоралися?
Рада вас бачити. І вітаю, ви знову впоралися.
За твоєю допомогою. Без тебе ми безпорадні.
Дякую.
Це слово «дякую». Воно належить до формули подяки. А ще можемо використовувати слова «висловлюємо вдячність», «велика подяка». Якщо людина засмучена або зайнята, варто запитати, чи й хоче вона з кимось обговорити проблему або просто поговорити, чи, можливо, має бажання побути наодинці. Для того, щоб твоє спілкування було ефективним, потрібно дотримуватися деяких правил. По-перше, треба враховувати місце спілкування. Де саме відбувається спілкування? Удома, у школі, на прогулянці з друзями тощо. По-друге, бути ввічливими, щоб вас почули, зрозуміли та сприйняли те, про що ви розповідаєте.
Далі обов'язково потрібно дослуховувати людину до кінця і лише потім висловлювати свою думку. Варто уважно слідкувати за темою розмови та за тим, чи правильно вас розуміє адресат. Атмосфера, яка сприяє ефективному спілкуванню, має бути доброзичливою, коли співрозмовники чи співрозмовниці проявляють зацікавленість. Які формули мовленнєвого етикету допоможуть створити доброзичливу атмосферу? Завжди вітайтеся. Побажання доброго ранку завжди справляє позитивне враження. Якщо це доросла чи незнайома людина, звертайтеся до неї на «ви». Підкажіть, будь ласка, хочу попросити вас більше розповісти про завдання додому. Уникайте грубощів та хамства. Зберігайте секрети, які вам довірили. Говоріть та пишіть грамотно. Закріпимо наші знання на прикладі ситуації з мультфільму «Сімейка Крудсів».
Не договорили. Ти сказав, я печерна дівчина.
Ну, печерна, але що тут такого?
Але ти сказав печерно, наче це погано. Мовляв, не зв'язуйся з печерними.
Я не казав, що погано бути печерним, а ти не хочеш витертись рушничком?
Все окей.
Чому ти так поводишся?
Для печерних же це норма, так? Але, схоже, це вже не годиться для малого.
Я такого не казав.
На початку історії між малим та юною шибеницею Гіп виникає розмова. Хто є адресантом чи адресанткою? А. Гіп, Б. Малий, В. Бабця. Звичайно, розмову почала Гіп, тому вона і є адресанткою. Які комунікативні наміри адресантки? А. Запросити поїсти. Б. Обговорити непорозуміння між Гіп та малим. В. Обговорити плани на майбутнє. Дійсно, Гіп прагнула обговорити розмову, яка сталася до цього. Як ви вважаєте, чи була між ними ефективна комунікація? Так, правильно, комунікація не була ефективною. Гіп не врахувала місце та час спілкування. Поруч були інші. Вона не була ввічливою з малим та одразу почала з претензій. Атмосфера спілкування була недоброзичливою, бо замість того, щоб розібратися у ситуації, вони почали сваритися. Що ми можемо сказати про емоційний стан співрозмовника та співрозмовниці? Справді, вони роздратовані та злі. Як правило, вдалого результату від розмови можна не чекати. Що ми могли б порадити Гіп та малому? Спочатку заспокоїтися, увічливо розпочати розмову, дати можливість кожному та кожній висловитися та донести свою думку до кінця.
Після проговорення всіх проблемних моментів дійти спільного вирішення проблеми. Раджу і вам, любі учні та учениці, не забувати про ефективну комунікацію. Сьогодні ми з вами проаналізували, які можуть бути комунікативні наміри адресанта. З'ясували, що таке ефективна комунікація, які є формули мовленнєвого етикету, як урахувати атмосферу спілкування та емоційний стан співрозмовників та співрозмовниць. Для кращого розуміння теми виконайте тест та перегляньте конспект у додаткових матеріалах під відео. Дякую вам за увагу! Зустрінемося на наступному уроці української мови. Бувайте!